Справа Луценка не клеїться докупи. Прокурорам знадобився додатковий час, аби назбирати більше матеріалів на загратованого. Сьогодні суд допитав самого Луценка. У своїх показах екс-міністр спростував виносуті, висунуті йому обвинувачення. Захист виступив з вимогою визнати Луценка невинним. Прокурори не погодились і пообіцяли свою оцінку винуватості колишнього урядовця представити під час дебатів. Але до них їм треба ще підготуватися. Попросили у суду час на збір і підготовку додаткових матеріалів. Головуюча у справі клопотання задовільнила і надала прокурорам три дні.
Для прокурорів, мабуть, дивина, що вони, представивши матеріали кримінальної справи для розгляду в суді, пред'явивши обвинувачення і надавши начебто достатні докази, які будуть підтверджувати вину Луценка, Павленова і Тарасенка у вчиненні цього злочину, в кінці стадії судового слідства просять дати їм час для того, щоб доповнити необхідними матеріалами.
Виникла необхідність доповнити матеріали судового слідства, зокрема шляхом надання письмових документів, підготовка яких безпосередньо в судовому засіданні є неможлива.